А чи знали ви, що шостий президент України Володимир Зеленський увійшов в історію як професійний актор, який досяг такої блискучої політичної кар'єри, ставши президентом країни? До нього це зробили Рональд Рейган, 40-й президент США. Він зіграв понад 70 ролей у фільмах, але ці ролі були переважно другорядними. Президент Чехії Вацлав Гавел був засновником кінокомпанії «Люцерна Фільм» і знявся у п'яти кінокартинах. Лех Качинський, Польща, зіграв головну роль у дитячому фільмі «Кассі» про тих, хто вкрав місяць, і ця роль стала для нього зірковою. Джозеф Естрада, Філіппіни. За свою кінокар'єру зіграв у більш ніж 100 фільмах. Естрада є п'ятиразовим лауреатом Філіппінської премії за найкращу чоловічу роль і премії «Найкращий фільм». Джиммі Моралес, Гватемала. Він, як і Зеленський, був комедійним актором. Протягом 15 років в авторській програмі грав грубуватого та недалекого селянського хлопця, але це не завадило йому стати 50-м президентом Гватемали. Окремий пункт у цьому списку 45-й президент США Дональд Трамп, який ніколи не був професійним актором, але часто знімався в епізодичних ролях у низці фільмів та телесеріалів. І нарешті Володимир Зеленський, актор, сценарист, продюсер, художній керівник студії «Квартал 95». У творчому доробку має 10 повнометражних ігрових фільмів. Володар понад 30 нагород Національної телевізійної премії України «Телетріумф». Зіграв головну роль у серіалі «Слуга народу». А 21 квітня 2019 року був обраний президентом України.